Історія українського кіно. 1893 року головний механік Одеського Новоросійського університету Йосип Тимченко винайшов і сконструював прототип сучасного кінознімального апарату та апарату для кінопроекції. Тоді ж він здійснив перші кінозйомки, зафільмував вершників і метальників списів. З 7 листопада по 20 грудня 1893 року в готелі «Франція», Одеса, демонструвалися ці дві стрічки. Одним з першопрохідців українського кінематографу був катеринославський кінооператор і кінорежисер Данило Сахненко. 1911 року в передмісті Катеринослава він зняв повнометражний німий фільм «Запорозька Січ», що вважається в Україні першим ігровим фільмом національного виробництва. У часи окупації України СРСР факт існування студії «Українфільм» у 1918-1919 роках приховувався, а українські кіноісторики вперше дізналися більше про неї лише після проголошення незалежності України в 1991 році та відкриття доступу до закритих архівів. Згідно з доповідною запискою, написаною у 1918 році та адресованою Головному управлінню в справах мистецтв і національної культури Української держави товариству «Українфільм», що утворилося у Києві. На базі «Українфільм» почали розроблятися постановки фільмів «Брехня», «Чорна пантера» за Володимиром Винниченком, а також «Вітер з півночі», «Кармелюк», «Чорна рада». За часів радянської окупації України тут відбувається потужне кіновиробництво, але зазвичай російськомовних фільмів для всесоюзного вжитку. Українськомовних радянських фільмів в часи СРСР знято дуже мало. Зараз українське кіно розвивається, виходять нові круті фільми та серіали. Наприклад, ось мої улюблені «Д'Артаньян і три мушкетера» і «Сторожова застава». Дякую за увагу. Агафонов Георгій, 9 В.